До Дня захисників і захисниць України у Житомирі для ветеранів та військовослужбовців провели груповий сеанс каністерапії, який організували Управління поліції охорони в Житомирській області спільно з Центром життєстійкості та Житомирською академією поліції.
Я люблю тварин ще з дитинства, то я ну, мрію хоч про вівчарку. Я вам скажу, це ну, тварина, яка це, напевно, кращий друг людини. Вони якось більш вірні. Ти якось відволікаєшся від цього всього стресу, ти якось віддаєш ну, більш перевагу тваринкам. Ну, я б колись, якби не війна, я б ну, хотів би якось займатися кінологом. Бо собаки для мене це якесь найбільше щастя, яке, яке може бути. Ну, я, за, я задоволений тим, що ну, кай, кай, ну, побачив цих собак.
Нині важливо підтримувати психоемоційний стан ветеранів та військовослужбовців, які повертаються у цивільне життя, говорить ветеран війни і начальник управління у справах ветеранів війни Андрій Забігайло.
Після тих всіх подій, які ветеран і ветеранки проходять, їм потрібно десь в чомусь заспокоюватися. Ви знаєте, багато є на сьогоднішній день методів, де можна себе заспокоїти, да? Тобто психоемоційно хтось малює, хтось займається спортом, хтось плаває на човнах, хтось займається там різними єдиноборствами. І отака от терапія, каністерапія, да, із, це терапія зоо, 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 тобто з тваринами. І сьогодні це буде з собаками. Ну, це дуже класно, це дуже прикольно, тому що нові емоції, позитивні емоції, вони дають людині взагалі спокій. Бо я вже дивлюся, наприклад, на хлопців, де собаки запригнули до них на коліна, вони вже відкриваються, і емоції, вони посміхаються. І тому я більше впевнений, що така терапія, вона дієва.
Психологиня управління поліції охорони в області Ольга Капалб говорить, каністерапія стає дієвою підтримкою для ветеранів та військовослужбовців. Спілкування з собаками допомагає зменшити прояви посттравматичного стресового розладу, знизити рівень тривожності та отримати необхідну психоемоційну підтримку.
Безумовна любов і підтримка собак, вона є дуже цінною для людей, які повертаються із зони бойових дій. Це дає їм можливість відчувати себе потрібними, не такими самотніми і не такими ізольованими. Також, звичайно, фізична реабілітація. Прогулянки з собаками стимулюють якусь рухову активність, покращують загальний стан, самопочуття людини в цілому. Також зниження емоційної напруги. Під час спілкування із тваринами виробляється гормон серотоніну і окситоцину, що позитивно сприяє на зниження напруги.
Е, Також е, собаки допомагають е, ветеранам, зокрема людям, які повернулися з зони бойових дій, простіше налагоджувати контакти з іншими людьми, тому що вони виступають таким ніби як мостом, коли є про що поспілкуватися, і також е, їм легше адаптуватися до цивільного життя, до якихось громадських заходів.
За її словами, собаки дарують лише позитивні емоції, адже саме чотирилапі здатні знімати напругу та заспокоювати людину.